Беззаперечно, рух – це свобода. Але чи фіксуємо ми в такому ритмі життя наше суще? А чи фіксують його ті, що сидять сиднем і не страдають від цього? Усвідомимо важливість його, коли життя мине. І, вочевидь, це логічно.
Моя рідна, тут ніщо не вічне, навіть ця буденна самота. Повернемось випадковим січнем, тільки я не той і ти не та. Я не той, яким я був ще вчора, крила пошматовані в вітрах, бо щораз, здіймаючись угору, всупереч реальності потворній, намагаюсь вбити в собі страх.